Всім привіт! Мене звати Інна, я рада вітати вас на моєму каналі. І якщо ви зараз, сьогодні, разом зі мною з цією практикою кайфанете, пообіцяйте мені, що ви поставите лайк і підпишетесь. Для мене це дуже важливо, тому що я тільки починаю розвивати свій канал. Тож, ми будемо переходити до самої практики і почнемо ми її з комфортного, спокійного дихання. Пам'ятаємо, що у нас ліва сторона жіноча, холодна, наша така заспокійлива енергія, а права сторона чоловіча, палка та сонячна. Зараз ми правою рукою, великим пальцем закриваємо праву ніздрю і будемо дихати лівою ніздрьою глибокий вдих та видих для заспокоєння, для такого комфортного, приємного стану у тілі. Але якщо ви прокидаєтеся зранку і вам потрібно пробудитися і швидко бігти по своїм справам, ви можете сісти і активно подихати через праву ноздрю і більш активно пробудитися. Тож починаємо. Правий пальчик великий у нас закриває праву ніздрю. І ми прикриваємо очі, дихаємо глибокий, спокійний вдих і розслаблений видих. Пам'ятаємо про те, що коли ми робимо вдих, наш живот розширяється і видих, живот підтягується назад. Продовжуємо дихати у своєму комфортному темпі. Фокус на себе, на своє дихання, на відчуттях у тілі. Знаходимо у своєму тілі розслаблення і всі напружені частинки тіла ми дорозслабляємо. І ще декілька дихань. Спокійний вдих та розслаблений видих.
Опускаємо руки, і в нас голова йде від плеча до плеча. Назад шию не загинаємо, рухи плавні, повільні, неспішні. Можемо залишати очі прикритими, відчувати рух свого тіла і продовжуємо дихати носом. Зупиняємося, піднімаємо голову, руки вперед і спиною скруглюємось назад. Повертаюсь до вас боком, щоб було більш комфортніше видно. Скруглюємося, руки вперед, розкриваємося грудною клітиною, йдемо вперед, лікті назад і знову скруглюємося і вперед. Вдих і видих. Рухаємося так ще 5. 4, 3, 2, 1. Вдих і видих. Вирівнюємося. Тепер у нас руки, у нас більше працює верхня частина, грудна клітина, живіт вже залишається у своїй стійкій рівній позиції. І ми зараз ліктями йдемо назад і вниз. Наші лопатки зустрічаються. І руки попереду. Видих. І ще вдих. І видих. Рухаємося. 5, 4, 3, 2, 1. І піднімаємо руки вгору і йдемо в колові обертання настільки, наскільки комфортно в одну сторону, ніби долонями ми малюємо коло. Дихаємо носом, не затримуємо дихання. І в іншу сторону. І опускаємо руки, сідаємо на сідниці, ноги розставляємо в сторони. І у нас зараз працюють носочки до себе і від себе. Плечі опущені вниз, спина рівна. Дихаємо носом, вдих і видих.
І ще 3, 2, 1. І ми опускаємося тепер вперед. Можемо опускатися на долоні. Якщо комфортно, опускаємося нижче і переходимо на передпліччя. Залишаємося тут і можемо трохи попружинити вперед, але без різких болей у наших внутрішніх стегнах. Дихаємо. Вдих і видих. На видосі ми опускаємо себе трошечки нижче. І з округленою спиною ми піднімаємося. Праву ногу підтягуємо до себе, до нашої промежини. І тепер у нас ліва рука залишається біля правої ноги, права рука тягнеться за лівою стопою. Ви можете одразу не дотягуватися і залишатися ось у такому положенні. Ми тягнемося боком. Тобто ми не скручуємося, щоб дотягнутися, приймаємо своє тіло і гнучкість таким, яким вона є на даний момент. І ми комфортно і обережно дотягуємося до носочка. Якщо зараз це не виходить, згодом у вас все вийде. Дивимося з-під правої руки вгору. Дихаємо 5, 4, вдих і видих, 3, 2, 1. І ми обережно розкручуємося. Витягуємо праву ногу в сторону, ліву підтягуємо до себе. У нас права рука залишається біля лівої ноги, ліва рука йде за правою стопою. Дивимося з-під лівої руки вгору, дихаємо 5, 4, 3, 2, 1.
І обережно повертаємося. Піднімаємося на початок килимка. Піднімаємо руки вгору, вдих і трохи прогинаємося назад. Опускаємося вниз. Видих. Переходимо в планка. Залишаємося тут. Дивимося прямо попереду себе в килимок. Наші долоні під плечима, тобто не ось так. Ми вирівнюємося та запускаємо нижче, дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. І зараз ми підтягуємо праве коліно до себе і трохи вгору видих. Вдих і видих. Рухаємося ще 5, 4, 3, 2, 1. І опускаємо праву ногу. Тепер ліве коліно підтягуємо до себе, видих назад, до себе вдих, видих. І ще 5, 4, 3, 2, 1. І опускаємо. Опускаємося чатуранга коліна. Грудна клітина підборіддя. Собака мордою вверх, вдих. І собака мордою вниз, видих. Найголовніше, ми починаємо із зігнутих колін, тазом тягнемося вгору і прогинаємо максимально спину, так, щоб наша голова, наші вуха ниряли між нашими руками. Прогинаємося нашою спиною, а потім вже довирівнюємо коліна і опускаємо п'яти. Залишаємося тут, дихаємо 5. Дивимось на великі пальці ніг, 4, вдих і видих. 3, 2, 1. І зараз ми піднімаємося максимально на носочки, призгинаємо наші коліна і присідаємо, але колінами ми не торкаємося килимка. Ми присідаємо і піднімаємося вгору, наші стопи залишаються на носочках тільки. Присідаємо 5, вгору видих, 4, 3, 2, 1. І опускаємося на стопи, повертаємося. Тепер права нога у нас іде вгору. Дихаємо 5, 4, 3, вдих і видих. 2, 1. І тепер ми праве коліно викладаємо перед собою попереду, ліву ногу рівною ми викладаємо позаду, руки підтягуємо на рівні приблизно сідниць. І ми не завалюємося на праву сторону, ми себе максимально вирівнюємо, дивимося прямо попереду себе, дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. І зараз ми піднімаємо наш лівий носочок, беремося правою рукою і підтягуємо до сідниць, щоб нам було комфортно, щоб ми не відчували різких болей. Дихаємо. 5, 4. Відчуваємо натяжіння по передній частині стегна лівої ноги. 3, 2. Знаходимо розслаблення в нашій напрузі. І останній раз вдих. І видих. Обережно опускаємо лівий носок. Опора у нас на долоні. Ставимо лівий носок на пальці, піднімаємо ліве коліно і переходимо в собаку мордою вниз, видих. Тазом тягнемося вгору. Пам'ятаємо, що ми спочатку довирівнюємо, довитягуємо спину, потім вже наші коліна вирівнюються і п'ятки торкаються килимка. Погляд на великі пальці ніг, дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. І зараз ми піднімаємося на носочки, згинаємо коліна, присідаємо, видих, вдих, видих. Рухаємося 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємося на стопи. Тепер у нас ліва нога тягнеться вгору, більше прогинаємося спиною, залишаємося тут 5, 4, 3, 2, 1. І тепер ліве коліно викладаємо попереду. Рівна нога права позаду, витягуємося, плечі опускаємо вниз, пам'ятаємо, ми сідницею не завалюємося, дивимося прямо попереду себе, дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. І тепер ми підтягуємо нашу праву стопу лівою рукою і залишаємося тут. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Обережно опускаємо наш носочок, викладаємо його на пальці, піднімаємо праве коліно і підступаємо лівою ногою. Переходимо собака мордою вниз, вдих і видих. Переходимо на четвіреньки. І зараз ми правою рукою піднімаємося вгору, погляд за правою рукою вдих. І під лівою рукою видих. Знову вдих і видих. Рухаємось 5, 4, 3, 2, 1. І викладаємо плече на килимок. Плече у нас між колінами. Тобто, щоб у нас було посередині, не зовсім в сторону і не зовсім вперед. Викладаємо голову на килимок, можемо прикрити очі, більш зануритися у відчуття свого тіла. Дихаємо носом вдих, спокійний, неспішний і розслаблений видих. І ще 4, 3, 2, 1. Повертаємо руку на килимок. Тепер ми піднімаємо ліву руку вгору і погляд за лівою рукою вдих і видих. І ще вдих і видих. Рухаємося. 3, 2, 1. Вдих, видих. І викладаємо тепер ліве плече на килимок. Воно посередині, між колінами. Таз довирівнюємо, не завалюємося. Дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. І повертаємося. Зараз ми витягуємося руками, залишаємося на колінах, витягуємося руками, викладаємо голову на килимок, тазом тягнемося вгору і дорозслабляємо наш поперек. Дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. І зараз долонями підступаємо до себе, переходимо у позу дитини і з неї, з округленою спиною ми виростаємо, піднімаємо руки вгору, вдих і намасте, видих. Витягуємо ноги попереду себе. Праве коліно згинаємо, руки перед собою намасте і йдемо у скрутку за правим коліном. Лівий лікоть відштовхується від правого коліна, і ми себе докручуємо трошечки більше. Дивимось в сторону, дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Обережно розкручуємо себе посередині, опускаємо руки, опускаємо праве коліно, піднімаємо наше ліве коліно, руки перед собою намасте, завертаємося за ліве коліно, правим ліктем ми відштовхуємося від лівого коліна і залишаємося тут, дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Обережно розкручуємося і переходимо на спину. Руки вздовж тіла. Викладаємо комфортно потилицю, якщо там щось заважає, зробіть так, щоб вам було комфортно. Згинаємо наші коліна і підтягуємо до себе і опускаємо вниз. Знову до себе і опускаємо стопи вниз. Рухаємося 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо стоп і піднімаємо наш таз максимально високо. Сідниці у нас напружені, і ми піднімаємо, підтягуємо до себе ногу і витягуємо попереду. Знову до себе і вперед. Рухаємося 5, 4, 3, таз не опускаємо, тримаємо високо 2, 1. І опускаємо стопу на килимок. Зараз ми підтягуємо ліве коліно до себе і вперед видих. До себе і видих. Таз у нас піднятий максимально. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо стопу на килимок. Сідниці опускаємо теж на килимок, руки в сторони, долоні дивляться у підлогу. Ми піднімаємо зігнуті обидва коліна і йдемо за лівою рукою, погляд за правою рукою. Дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. І тепер ми через середину перекручуємося за правою рукою, погляд за лівою рукою. Дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. І ми розкручуємося, витягуємо ноги попереду себе, руки вздовж тіла, долоні дивляться вгору. Ми прикриваємо очі і переходимо в шавасану. Повністю розслабляємо все тіло. Можемо через нос зробити вдих. І через рот сильний видих, скидаючи всю напругу. Наше тіло розслаблене. Фокус на саме дихання, на те, як рухається наш живіт і грудна клітина, коли ми дихаємо. Спостерігаємо за нашим тілом, свідомо звертаємо на нього увагу. І там, де в нас є напруга, ми піклуємось про себе і свідомо розслабляємо наше тіло. Знаходьте свої напружені точки, дайте вашому тілу розслабитися і дихайте. Залишаємось тут на деякий час. Не відкриваючи очі, повертаємось на лівий бік. Продовжуємо дихати носом, повільний вдих і видих. І також, не відкриваючи очі, переходьте в комфортне сидяче положення. Носом робіть глибокий вдих. Відчувайте, як з вдохом піднімається ваша енергія до самої маківки і видих. Теплом роздається ваша енергія по всьому тілу. І ще вдих.
І видих. І останній раз глибокий вдих. Ви розширяєтесь енергетично. І видих. Відчуйте розслаблення у вашому тілі. Покладіть ліву долонь на вашу грудну клітину і накрийте правою. Дихайте, відчуваєте своє серце, відчуваєте своє дихання. Подякуйте собі за сьогоднішню практику. Відчуйте до себе безумовну любов, прийняття та спокій. Поступово відкривайте очі. Я дуже дякую вам за сьогоднішню практику разом. Намасте.